Візьміть себе за 4 пальці іншою рукою, ось таким чином. Натягніть кисть, підніміть лікоть уверх до рівня плеча, кисть притисніть до ключиці і відведіть лікоть вперед. В такому положенні потримайте десь секунд 10. Якщо ви відчули, що у вас ось тут натягується нерв, що у вас з'явились больові відчуття в ліктьові, що у вас віддає ось в цих два пальці, безіменний та мізинець, тоді це відео точно для вас, хоча й не тільки в цих випадках. Якщо у вас болить лікоть, прострілює, ниє, ви не можете підіймати щось таке більш-менш важкеньке до рівня голови, або не можете нормально тренуватись із-за болей в ліктях, або ось ці два пальці у вас німіють, як я казав, мізинець та безіменний, які являються, до речі, симптомом якраз проблем із ліктем. То що при цьому можна такого зробити, щоб цих симптомів позбутись і щоб лікоть не болів? Є декілька дуже чудових вправ, які вам у цьому допоможуть. Зараз я вам їх покажу. Але є деякі певні випадки, коли вправи можуть не допомогти і навпаки навіть нашкодити. Таких випадків небагато, я вам назву буквально тільки два, але я повинен вам про них сказати. Перший випадок – це якраз оніміння ось цих двох пальців. Якщо воно постійне, тобто воно не проходить, якщо погіршується чутливість, якщо погіршується рухливість, то це означає, що у вас ліктьовий нерв перетиснутий і він поступово, можна так сказати, відмирає. Тому тут не до вправ, тут треба йти до лікаря, перевірятись, можливо, там назначать вам зовсім інше лікування, а не вправи. І в запущених випадках навіть, можливо, треба буде робити операцію. І другий випадок – це якщо ви, наприклад, отримали травму. Десь впали на лікоть, десь вдарились або різко підняли вагу, лікоть пішов на скручування, ви відчули біль. Наприклад, дуже часто травмуються в спортзалі, при тому ж французькому жимі. Особисто я колись теж таку травму отримав. Це вже було дуже-дуже давно, вже начебто я після цього відновився, пройшло багато років. Але з тих пір, наприклад, я не можу боротись на руку. Одного разу я спробував, думав, що вже пройшов час і все повинно бути нормально, але як тільки ми почали давити, то одразу щось щолкнуло, там прострелило в ліктеві, і приблизно на 2 тижні я із тренувань на руки випав взагалі. Тому не раджу робити нікому французький жим, краще робіть якісь інші вправи, хороших вправ дуже багато. Так от, при травмах можуть бути тріщини, розриви, шишки, нарости. І в таких випадках, перш ніж робити вправи ЛФК, обов'язково треба до лікаря просвітити, подивитись, що там всередині. Можливо, навіть є просто якесь запалення і потрібно мазати мазями та почекати, поки воно пройде.
Якщо ж там критичного немає нічого, нічого не буде, нічого не виявиться, тоді можна сміливо приступати до виконання вправ. Практично в усіх інших випадках ви можете самостійно справитись з цією проблемою, тому що найчастіше це пов'язано тільки з перевантаженням зв'язок, з постійною монотонною роботою, з однаковою роботою. Це називають ще епікондиліт або лікоть тенісиста, або лікоть гольфіста, тому що йде постійне навантаження на одні і ті ж самі зв'язки. Також це може бути від того, що постійно знаходитесь із зігнутими ліктями. Наприклад, в багатьох, думаю, було таке, що ви лежите на ліжку, клацаєте телефон і у вас німіють ось ці пальці. Після цього ви можете начебто там лікоть розігнути, трошки руками потрусити, кров пішла, оніміння пройшло. Але намагайтесь такого не допускати, бо з кожним разом стан ваших нервів може погіршуватись. І з часом це може привести тільки до ускладнень даної ситуації. Вони можуть німіти у вас навіть <laughs> не в такому положенні. Тому на період відновлення ліктів, поки ми будемо робити вправи, це там місяць, два можливо, прибираємо всі подразники, не перевантажуємось, нічого важкого не підіймаємо, не переохолоджуємось, не сидимо довго із зігнутими ліктями, не спимо зігнутими ліктями за головою і, відповідно, регулярно виконуємо вправи. Давайте якраз до цих вправ і перейдемо. Якщо ви візьмете себе за передпліччя другою рукою і покрутите при цьому кистю, то ви будете відчувати, як у вас м'язи передпліччя по черзі, по колу напружуються туди, куди згинається кисть, з тої сторони, з того боку і напружуються м'язи. Відповідно, для того, щоб пропрацювати нам м'язи, зв'язочки, ось ці всі сухожилки, все, що йде, прикріплюється до ліктьового суглоба, нам потрібно пропрацювати м'язи передпліччя, а вони напружуються за рахунок роботи кисті. Тому нам треба працювати саме з кистю. Для першої вправи нам потрібна буде ось така невеличка гантелька, приблизно 1-2 кг, більше не треба. Якщо у вас такої немає, то можете замінити пляшку з водою, але теж велику не беріть. Беремо її в руку ось таким чином, ось таким хватом, кладемо руку на табуретку і повертаємо. В одну сторону повернули, в іншу сторону повернули. Плавно, не поспішаємо, рухи повільні. До горизонтального положення повернули і в іншу сторону до горизонтального положення повернули. Лікоть має залишатись на одному місці, тобто ви його не піднімаєте, він має бути притиснутий до стільчика, якщо ви робите на стільчику.
Рухи повільні, вага невеличка. Наша задача не накачати м'язи, бо здається, начебто треба просто накачати м'язи, тоді вони будуть сильні і все буде добре. Ні, м'язи в нас вже перевантажені, там є невеличкі мікротравми, і перевантажувати, накачувати вже у вас не вийде поки що. Тому спочатку треба відновити. Для того, щоб відновити, нам потрібно робити з маленькою вагою, але й багато робити теж не треба. До 20 повторів більше робити не потрібно. Поступово краще робити кожен день, потрошки. Це дасть набагато більший ефект, ніж якщо ви за один раз зробите багато. Друга вправа. Залишаємось в тому ж самому положенні, тільки тепер не повертаємо вліво-вправо, а опускаємо вперед і піднімаємо назад. Опустили, підняли вверх. Опустили, плавно, не поспішайте. Так само до 20 повторів більше робити не треба, і вага повинна бути невеличка. Можете навіть використовувати для усіх цих вправ, в принципі, молоток. Чим у вас буде довша ось ця ручка, тим буде важче. Якщо ви перехопите так, щоб ручка була коротша, то відповідно буде легше. А молоток, я думаю, є вдома у кожного, і ви зможете тренуватись навіть з молотком, якщо у вас немає гантельки. Для наступної вправи нам потрібна буде резина. Або ось така, або ось така. Але це дуже жорстка. Якщо у вас є м'якенька, то можна і таку. У мене м'якенької немає, я буду використовувати ось цю. Якщо у вас резинки немає, то придбайте. Вона коштує недорого, особливо ось така коштує взагалі дешево. Але вона вам знадобиться. Якщо у вас є проблеми з ліктями, то зайвою вона вам точно не буде. Взагалі резинка більш універсальніша, тому що з нею можна робити весь цей комплекс. Просто навіть от біля столу, а не біля табуретки. Наступаємо ногою на резинку, другою рукою регулюємо навантаження і одною рукою можна робити абсолютно усі ці вправи. Доволі, доволі зручно. В попередній вправі ми пропрацювали ось цю верхню частину передпліччя. Тепер нам потрібно пропрацювати нижню частину передпліччя. З гантелькою робити це не дуже зручно, а от з резинкою якраз набагато зручніше. Наступаємо на одну сторону на резинку ногою. Можна за щось зачепити за інше, якщо у вас є за що зачепити. Беремо рукою за резинку, натягуємо настільки, наскільки нам необхідно, і впираємось передпліччям у коліно з зовнішнього боку. І робимо ось такий рух кистю.
Зігнули, розігнули. Зігнули, розігнули. Теж не потрібно тягнути ось так. Тільки кисть працює. І все. Плавно, не поспішайте, велике навантаження не робіть. Щоб збільшити, там, відставили ногу в сторону, збільшили навантаження, трошки підставили ближче, зменшили навантаження. Можете впертись рукою в коліно для зручності. Рука практично пряма. І працюємо над ось цими м'язами. Згинаємо, розгинаємо кисть. Так само 20 повторів. Плавно, не поспішаючи. Більше не треба. Четверта вправа. Ми пропрацювали ось цю верхню частину, нижню частину. І тепер нам потрібно внутрішню і зовнішню сторону пропрацювати. Кладемо передпліччя на табурет, беремо гантельку і опускаємо її вниз аж на пальчики. Опустили, розвернули кисть. Тепер плавно скручуємо і згинаємо кисть. Опустили, плавно, не поспішайте, повністю опускайте на пальці і вверх скрутили. Тут потрібно слідкувати, щоб от в нижньому положенні у вас не підіймався лікоть, а у верхньому положенні, щоб не відривалось передпліччя передня частина. Передпліччя повністю лежить на поверхні. Вниз. Скрутили. Добре, робимо так 20 повторів. Все те саме, як і в попередніх вправах. І переходимо до наступної вправи. П'ята вправа. Ми перевертаємось на іншу сторону і опускаємо вниз, підіймаємо вверх. Тут єдине, що ми не опускаємо на пальці, розвертати пальці не потрібно. Підняли плавно, опустили плавно. Якщо бачите, я трошки відхилився в сторону, для того, щоб передпліччя правильно лягло на поверхню. Якщо я сидів би рівно, то в мене лікоть трошки тікає, передпліччя викручується, це неправильне положення. Ми будемо пропрацьовувати не ті м'язи. Тому трошки назад, трошки в сторону відхилились, і у нас будуть працювати правильні м'язи. І остання вправа. Можна робити її з гантелькою, можна робити її з резинкою. Мені з резинкою подобається більше. Але давайте я покажу спочатку з гантелькою. Вправа робиться таким чином. Лікоть в сторону, гантельку опускаємо вниз. І в цьому положенні підіймаємо руку вверх, опускаємо вниз.
Тут важливо, щоб лікоть залишався саме на одному місці, щоб він не опускався вниз, вверх, щоб він не гуляв. Для цього зручніше буде підійти до стіни, вперти лікоть в стіну і робити біля стіни. Ось таким чином. Але навантаження від гантельки мені не дуже, чесно кажучи, подобається. З резинкою мені подобається більше. Беремо, наступаємо на резинку на одну сторону, підбираємо необхідну довжину і робимо з резиною. Ось тут уже мені подобається більше. Але якщо у вас є больові відчуття, тобто дуже сильно болить, наприклад, лікоть, або для вас велике навантаження в нижній точці маленьке навантаження, а у верхній вже велике, за рахунок того, що резинка сильно натягується. Можете розділити цю вправу на дві фази. На першу фазу, тобто з самого низу до горизонтального положення. Отут тільки нижня частина. Потім зробити резинку трошки довшою, відповідно трошки м'якшою, легшою. І зробити від горизонтального положення до верхнього. Тобто розділити на дві фази. Якщо для вас важко робити в повній амплітуді. Якщо ні, то робіть в повній амплітуді. Або, можливо, у вас є можливість, як у мене, наприклад, взяти в одну жилку, тоді вона буде, резинка набагато буде м'якша, і її буде набагато легше із самого нижнього положення піднімати аж до самого верхнього. Тож, нехай ваші лікті не болять, робіть цей комплекс, займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока!